Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з ліплення. Знаєте, до нас прийшов гість. Да-да, справжній гість. Хто це, діти? Це справжній сніговик. Подивіться, який він гарний, як він посміхається, який він довольний, да, що прийшов до нас у гості. Давайте його розглянемо. Дивіться, який в нього тулуб великий, голова. Що сніговик на голові носить? Відеречко. Подивіться, яке гарне в нього відеречко, блискуче. Так, шарфик в нього, рукавички. А що це таке? Дивіться уважно. Корзинка. Корзинка з якимись, може, смаколиками, щось таке яскраве, да, на цукерки схоже. Дітки, а ви знаєте, що сніговик – це перший помічник Діда Мороза? Так, так. Він йому і листи приносить від дітей, і подарунки допомагає розносити. Хто ж зліпив такого гарного сніговика, як ви гадаєте? Хто взагалі ліпить сніговики взимку? Вірно, діти люблять ліпити. Як тільки випадає сніг, діти біжать на вулицю і починають ліпити сніговиків. Да? Вони бувають зовсім різні. Але що в них обов'язково є? Обов'язково в них є відро на голові, морква замість носика, так? Вірно. Я вам сьогодні пропоную зліпити такого гарного сніговичка. Давайте нашого поставимо ось тут поруч, щоб він дивився, як ми з вами будемо все робити. І так, у нас є дощечка. Ми візьмемо ось такий голубий папір, бо сніговик якого кольору? Ну, звісно, білого, бо він зі снігу, так? І для початку, що ми розімнемо наші пальчики? Вірно, бо пластилін може бути не дуже м'якенький, тому нам потрібно, щоб пальчики наші добре-добре працювали. І так, приготували наші рученята. Сонце в небі засвітило. Наші пташки прилетіли. Полетять на годівничку, поклювати там пшеничку. Вірно. Я гадаю, що ви разом зі мною це говорили. Вірно? І так, для нашого сніговичка ми візьмемо ось такий біленький пластилін і поділимо його на дві частинки.
У нас буде сніговик з двох частинок, з голови і тулуба. І так, голова в нас менший шматочок, а тулуб в нас більший шматочок. Ось ми так візуально поділимо великі і маленькі. Ми повинні скатати, звісно, шарики, так? Скочуємо шарики. А тепер, дітки, ми будемо з вами сніговичка робити на ось папері, да? Плиского. Тому ми плющуємо наш шарик. І пам'ятаєте, як ми робили? Ось так по колу плющуємо, робимо його тоненьким, як млинчик. Потихеньку, якщо ви відразу з однієї сторони плющите сильно, то він у нас получиться нерівний. А нам треба, щоб він зберіг форму кола. Тому потихеньку, помаленьку, отак по колу обома ручками сплющуємо, сплющуємо, сплющуємо і робимо великий. Ми ж хочемо, щоб наш сніговичок був великий. Серединку, і ще, і ще, і ще, і ще. Величенького сніговика робимо. Сплющуємо, сплющуємо, сплющуємо. Це не просто, але в нас все вийде. Бо ми вже дорослі дітки, ми вже це все вміємо робити. Ось подивіться, який у нас млинчик вийшов. Ось так внизу я притискаю, роблю тулуб. Так, і відкладаємо в сторону. Тепер беремо другий шматочок, який поменше, і робимо те саме. Сплющуємо трішки, а потім починаємо сплющувати пальчиками. По колу, ось так. Сплющуємо, сплющуємо. Але голова в нас, пам'ятайте, не може бути більша, ніж тулуб, так? Більшим. Ось подивимося. Прикладаємо. Трішечки заходимо на тулуб, да, щоб у нас з'єднані був. Подивіться, ось в мене тулуб більшенький, голова трішки менша. Добре долонькою притискаємо, щоб в нас все гарно трималося. Ось наша основа. Так, тепер в нашого сніговика обов'язково повинні бути руки. Руки зазвичай дітки роблять з чого сніговику? З гілочок. Тому ми беремо з вами пластилін коричневого кольору, наприклад, можна чорного, але я взяла коричневий, думаю, коричневий буде краще. І робимо з вами ось такі ковбаски довгенькі.
Да? Вони не обов'язково повинні бути рівними. Бо це ж гілочки, гілочки рівненькими не бувають. Да? Ось ми скатали. Дітки, тепер приміряємо. Бо ми ж не можемо вгадати. Ось, наприклад, сюди ми тикнемо. І це дуже велика в мене, бачите, яка? Я відриваю ось так, притискаю і роблю ще маленькі гілочки. Так, ще трішки розкатаю, щоб гілочки в мене були тоненькі, щоб гарненько, да, було. І дивіться, роблю одну маленьку гілочку, щоб було схоже на руку сніговика, і іншу з іншої сторони. І притискаємо. Бачите? Тепер беремо з тієї сторони, товстіша наша гілочка, да? Котра ось так ми йому встромили в тулуб ручку. І робимо теж такі гілочки тоненькі, щоб було гарненько. З однієї сторони і з іншої. Ось такі ручки в нього. Так, добре. Потрібен нам, що ми казали, обов'язково в сніговика є? Вірно, відро на голові. Так, я думаю, що е, дівчата можуть взяти якийсь яскравий, ось я, наприклад, рожевий колір візьму, а хлопчики можуть інший, ну, кому яке подобається, да? Беремо шматочок рожевого і просто його сплющуємо. Нам не обов'язково, яка вийде форма. Зараз поясню чому. Наше відро, дітки, на яку геометричну фігуру, давайте подивимося ще раз. На яку фігуру схоже? На трапецію. Я вам показувала, вгорі вужче, а знизу ширше. Тому, дітки, нам відро потрібно буде вирізати стекою. Ось ми розплющуємо. Можемо кружечок, щоб було зручніше, так? Можна прямокутник, у кого як виходить, але треба розплющити. Зробити такі тоненькі, точно як млинчик у мене вийшов, так? Тепер дивимось. Ось, наверно, ще трішки в боки. Тепер прикладаю ось Дивимось. І тепер я виріжу, подивіться, я кладу на дощечку, беру нашу стеку, вирізаю знизу, відрізаю і ось так рівненько вгорі відрізаю. Це буде висота нашого відеречка. І відрізаю ось так під нахилом бока. І подивіться, ось у мене вийшла, бачите, трапеція. І прикладаємо до нашої голови сніговика. От так. Бачите? І притискаємо. Щоб було гарненьке наше відеречко, ми беремо шматочок, що в нас залишився, і робимо таку ковбаску тоненьку. Зробили ковбаску. І по краю нашого відеречка, от від голови, ось так цю ковбаску при... приліплюємо. Ось. І тепер у нас таке видно, що це відеречко. Бачите? Так, що нашому сніговичку не вистачає? Вірно, йому не вистачає обличчя. Почнемо ми, звісно, з оченят. Але знаєте, що я придумала? Оченята нам потрібні чорненькі такі шматочки. Зазвичай з чого? Е, з камінчиків, з вугілля, да, можуть зробити е, оченята нашому сніговику. Але знаєте, що я придумала, дітки? Я не хочу своєму е, сніговику робити просто ротик, да, посмішку. Я хочу, щоб він в мене співав. Як же ж мені це зробити? Зараз я вам покажу, як я придумала. Ви можете теж щось придумати, так? Щоб він у вас вийшов цікавий. І так, спочатку ми повинні зробити оченята. Два кружечка. Ось я хочу, щоб отут в мене були оченята. Обов'язково робимо морквину. Так, який нам потрібен пластилін? Потрібен помаранчевий. Дітки, як ми робимо морквинку? Споминаємо. Ми робимо як ковбаску, тільки пам'ятаєте, ми з вами з однієї сторони більше натискаємо. Ось ми ковбаску катаємо, а потім з цього кінця більше. І вона виходить тут вузеньке, а тут широченьке. Так.
І знаходимо ось тут носик в бік. Да, ось так ми йому, щоб же ж, у нас же ж плиска фігурка, ми йому ось так в бік. А тепер я хочу, щоб мій е, сніговик співав. Як же ж я йому зроблю рот? Коли ми співаємо, то ротик як ми відкриваємо? Великий, да, такий ротик. Мабуть, візьмемо червоний пластилін і роблю я овальчик. Робимо кружечок, а потім ось він у мене виходить твердий пластилін. Зараз я його зігрію. Так. Ой, втік, діти, втік. Зараз піднім. Пластилін тікає. І так, зробила я ось такий овал і сплющую його. Так, ось, бачите? І притискаю, сплющую. І ось сюди. І виходить в мене <laughs> мій сніговик, наче або кричить, або співає. О! <laughs> Бачите? Ого, яка зима! Ого, який мороз! Подивіться, який смішний вийшов сніговик. Так, ось ми з вами зробили гарного такого сніговичка. Але мені не вистачає, що він просто в нас стоїть. Я пропоную ось тут внизу, знаєте, ми ж можемо все, що завгодно взяти. Подивіться, що в мене є. У мене є ось такі кругленькі диски, да? Ми називаємо їх. Я їх візьму і порозрізаю ножницями навпіл. Із цих біленьких дисків у мене вийде сніжок. Зараз вам покажу. Ось так, якщо ми візьмемо клей і ось такий сніжок. Так, зараз я візьму клей. Подивіться. Ми можемо навіть на пластилін легенько приклеїти. Так.
І ми навіть, дітки, можемо зробити з вами сніг навкруги. Ось мій сніговик вийшов. Так, це зайве. Подивіться, який гарний. І можемо зробити кругом нього, наче йде сніг. Малесенькі-малесенькі шматочки біленького, да? І такі шарики навкруги приліпити. Якісь меншенькі, якісь більшенькі. Ми ж знаємо, що сніжинки бувають різні. Ми це вже знаємо з вами. Тому ось так відриваємо маленькі шматочки і приклеюємо їх кругом сніговичка, наче на нього йде сніжок. Дивіться, який гарний у нас вийшов сніговик. Не знаю, мені дуже подобається. І хочу подивитися, які ж сніговички у вас вийдуть. Дітки, обов'язково придумайте, можете щось йому в ручки приліпити, да? Е, придумати. Можете йому посмішку зробити, можете йому на відрі щось приліпити. Хочу, щоб ви самі дофантазували і самі щось придумали від себе. Не обов'язково так само, як у мене, а щось ще своє додали до такої роботи. Добре? А ми з нашим сніговичком обов'язково будемо чекати ваших робіт. І він побачить, яким ви його бачите, да? Яким ви його зробили. Ну, будемо прощатися. До побачення, мої хороші. Гарної вам роботи. До